Клематис, або як його ще називають в народі ломонос, це дуже красива і пишно квітуча ліана. Її довжина може досягати від двох з половиною до восьми метрів. Великі квіти, в залежності від виду і сорту, бувають самих різних форм і відтінків. А густі смарагдові листя створюють відчуття справжньої святкової гірлянди. Якщо використовувати клематиси в ландшафтному дизайні, можна створювати приголомшливі тривимірні композиції. Догляд за цими рослинами не надто складний, але є одна важлива процедура – обрізка. Осінь – це ключовий період підготовки клематисів до зими. У цій статті я розповім, як правильно доглядати за клематисами восени. Ми розберемо, які роботи потрібно провести в цей час, як удобрювати, обрізати і вкривати рослини перед холодами. Полив. Клематиси – потужні рослини, і для пишного цвітіння їм потрібно багато вологи. Навіть восени, якщо дощів мало, їх потрібно поливати. У суху погоду поливайте клематиси раз в п'ять днів, виливаючи під одну ліану від трьох до чотирьох лійок води, точна кількість залежить від сорту. Важливо, клематиси не можна поливати холодною водою. Температура води повинна бути не нижче плюс двадцяти трьох градусів, інакше рослини можуть захворіти. Після поливу обов'язково розпушите землю навколо куща, щоб не утворювалася кірка. Потім підгорніть кожен кущ на висоту шість-сім сантиметрів, це допоможе рослині зміцнитися перед зимою. Зверху покладіть мульчу з соломи або сіна шаром п'ять-шість сантиметрів. Це збереже вологу і захистить від бур'янів. Підгодівля. Восени клематиси можна підгодувати готовим мінеральним комплексом для квіткових культур, дотримуючись інструкції на упаковці. Також добре підійдуть сульфат калію і суперфосфат, по дві столові ложки на квадратний метр пристовбурного кола. Додатково можна внести під кожну ліану по половині відра деревної золи. Вона містить близько сорока мікроелементів, корисних для росту і розвитку клематисів. До речі, зола ще й знижує кислотність ґрунту. Групи клематисів по обрізці. Всі сорти клематисів діляться на три групи в залежності від термінів цвітіння. Кожній групі потрібна своя обрізка. Перша група – це сорти, які цвітуть на пагонах минулого року. Їх цвітіння триває з червня до вересня. Важливо, клематиси першої групи найменш морозостійкі. Друга група – сорти, квітучі двічі за сезон. Перший раз на початку червня на пагонах минулого року, другий – в серпні на молодих пагонах. Третя група клематиси – квітучі тільки на однорічних пагонах. Їх цвітіння починається в кінці липня і триває до заморозків.
Обрізка клематисів восени. Обрізка – одна з найважливіших процедур у догляді за клематисами. Якщо зробити її неправильно, рослина може не зацвісти. Обрізають клематиси в кінці вересня-початку жовтня. Перша обрізка для молодих рослин, посаджених минулої осені або навесні, однакова для всіх груп, укоротити всі пагони до тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів, залишивши по три нирки на кожному. На наступний рік обрізку проводять по-різному, в залежності від групи. Обрізка клематисів першої групи. Видаліть всі відцвілі пагони минулого року, залишивши молоді. Проведіть санітарну обрізку, приберіть слабкі і неодревесневші пагони. Решта укоротити до довжини один метр двадцять сантиметрів, один метр сорок сантиметрів. Обрізка клематисів другої групи. Молоді пагони укоротити на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Відцвілі пагони видаліть повністю біля основи. Обрізка клематисів третьої групи. Видаліть усі старі пагони біля основи. Деякі садівники залишають укорочені пагони цього року з трьома-чотирма бруньками, тоді цвітіння почнеться раніше. Важливо, використовуйте тільки гострий інструмент. Після обрізки обробіть зрізи марганцівкою або зеленкою. Підгортання. Після обрізки окучте стебла компостом або листовою землею на висоту вісім-дев'ять сантиметрів. Це допоможе розвитку додаткових коренів і утеплить рослини. Обробка. Перед укриттям обробіть ліани і ґрунт навколо них однопроцентною бордоською сумішшю для профілактики грибкових хвороб. Укриття на зиму. Перед укриттям видаліть все листя. Клематиси третьої групи найбільш морозостійкі, витримують до мінус тридцяти п'яти градусів. Друга група до мінус тридцяти. Перша група тільки до мінус двадцяти, тому їм потрібно більш серйозне укриття. Вкривають клематиси в жовтні, після перших заморозків, температура повинна бути не нижче мінус трьох градусів. Для першої та другої груп. Поверніть ліани кільцем і покладіть на ялиновий лапник. Зверху засипте сухим листям шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Для першої групи додатково. Встановіть дерев'яний ящик, накрийте плівкою і притисніть цеглою. Для третьої групи. Засипте листям і покладіть два шари гілля. Якщо зима безсніжна, можна додатково накрити нетканим матеріалом. Що робити, якщо не знаєте групу обрізки? Якщо ви не впевнені, до якої групи належить ваш клематис, на другий рік зробіть універсальну обрізку. Першу третину пагонів обріжте біля основи. Другу коротите наполовину. Третю обріжте на двадцять-тридцять сантиметрів.
На наступний рік ви побачите, на яких пагонах краще цвіте ваш клематис, і визначте його групу. Як знімати укриття навесні? Клематиси чутливі до перепадів температур, тому укриття знімайте поступово. Починайте, коли температура підніметься до плюс дванадцяти градусів. Спочатку зніміть верхній шар. Для першої групи зробіть отвори в плівці. Остаточно укриття знімайте, коли мине загроза заморозків. Пересадка клематиса восени. Краще садити клематиси навесні, а пересаджувати восени в середині вересня. Викопайте кущ з грудкою землі і пересадите в яму діаметром і глибиною шістдесят сантиметрів. На дно покладіть дренаж, потім ґрунтову суміш з добривами. Кореневу шийку заглибити на п'ять-шість сантиметрів, це прискорить укорінення. Чому клематис не цвіте? Причин може бути кілька. один. Оголена коренева шийка, її потрібно підгортати. два. Кислий ґрунт, внесіть золу або доломітове борошно. три. Металеві опори влітку вони перегріваються. чотири. Неправильне місце, недолік сонця або перезволоження. п'ять. Неправильна обрізка, дотримуйтесь рекомендацій по групах. Тепер ви знаєте, як правильно доглядати за клематисами восени. Якщо все зробити вчасно і правильно, ваші ліани будуть радувати пишним цвітінням щороку.